Друзі, гарненькі велосипеди знову є в наявності. Гляньте, як якісно німці роблять. Ось навіть намальований під скільки градусів руль, щоб все було зручно. От гляньте, от, ну, кожний болтик, як все якісно. Воно було беушне, подивіться, ніде не злизовано. Отут на китайських берете, тут постійно ці дроти, троси розв'язалися, сраку можна порвати. Тут гляньте, які велосипеди. Ось, ну, тут є порвані сидіння, є ось такі, дивіться, які стани велосипеди. От 4,5 тисячі, от 100 раз, 1200 раз, точніше приходили, бували люди, ай, ми краще китайське купимо. Потім приходять тихенько, кажуть, дай щось німецьке, бо тому що через тиждень воно ломиться. Це є беушна іномарка, є нова Славута. От така різниця, щоб ви розуміли. От, правда ж, бодріше взяти беушну іномарочку за ті самі гроші, нову Славуту і встати, і разом з сидіння можна піднятися. Це є німецька якість, друзі. За приємною ціною велосипеди від 2700 починаються. Такі варіанти будуть по 2700, ось такі вже 4,5. Гарненькі велосипеди, стани нових. Номер телефона в шапці профіля. Хто що бажає придбати, пишіть мені на Viber або телефонуйте.